Голова міської організації партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Ярослав Острук та кандидат на посаду міського голови Коломиї Любомир Глушков підписали політичну угоду. Сторони обумовили спільну програму та спільні політичні дії на час наступної каденції. Домовленість про співпрацю та взаємну відповідальність сторони підтвердили підписами, далі обмінялися документами. Зустріч відбулася у приміщенні Коломийського виборчого штабу партії «Батьківщина».
Перемогти на виборах, стати міським головою – це тільки є перший етап. А дуже важливо для того, щоб міський голова мав більшість в Коломийській міській раді, міг ефективно працювати, особливо з депутатським корпусом, для того, щоб можна було повноцінно реалізувати ту передвиборчу програму, з якою я йду. На сьогоднішній день не секрет, що саме Фронт змін, партія «Батьківщина», інші демократичні партії переконаний, що будуть мати більшість у міській раді. Тому я роблю все можливе для того, щоб консолідувати, об'єднати саме ці політичні партії, їхніх представників майбутніх в міській раді навколо себе, щоб ми могли успішно працювати для блага наших коломиян.
Дотепер між «Батьківщиною» та кандидатом на міського голову Любомиром Глушковим вже була домовленість про підтримку. Саме його кандидатуру обрали, оскільки знаються по спільній роботі в міській раді за більш як 4 роки депутатства пана Глушкова.
Завжди знаходили взаєморозуміння. Це є молода, енергійна людина, яка вміє відстоювати свої позиції. Фактично ми обговорили нашу спільну програму передвиборну, і він повністю погодився співпрацювати надалі з нами, з нашою політичною силою, ну і з іншими демократичними силами, з депутатами, які пройдуть до міської ради. Так як він людина позапартійна, то він зможе об'єднати довкола себе представників різних політичних сил. Будемо надіятися, що будемо спільно працювати, якщо нам Бог допоможе прийти до влади в місті.
І Коломийська громада.
Зробимо все те, що ми обіцяли.